Так, такий відеозвіт за турнір, котрий скінчився три дні тому, без червоних серед трійок, з міцним підсиленням буде. Вітаю всіх шанувальників імперії пазлів, я Lana Moon, тож давайте розберемо. Чомусь я дивуюся, що оборона стоїть не в А, а ось навіть в Д і Е попадає. Врешті-решт мені треба усвідомити, що не всі герої в мене на другому розлімі. Це по-перше. По-друге, загони дублі в мене теж не викачані. Маю на увазі дублі одного кольору. Тож треба змиритися, що якесь стабільне знаходження оборони в ранзі А просто неможливе при таких складових. Ну і що там по атаках? двадцять одна відбулася, на п'ятий день в першому бою я вилетіла без викупу. Але шанси залишитися в топі п'ять в мене були непогані, там і розраховувала бути. Так воно і сталося, мабуть, щось буде цікаве, бо останнім часом в мене дуже поганий лут. п'ятдесят емок і... і... і все. І все. <laughs> Ну ок, добре. Для порівняння тоді і підтвердження того, що лут порізаний був в мене останнім часом, я в кінці цього відео покажу вам лут з турнірів за останні три місяці минулого року. Заради цікавості зробимо якісь підсумки. А тепер, за традицією, подивимось, що ставили топи. В принципі, ці герої в мене є. Норіль, Фаєс, ось Фельтон і Мейв теж є. Але зверніть увагу на силу. Всі загони качані і всі на подвійному розлімі. Це має значення. Далі. Те ж саме. Норіль, Мейв присутня, Фаєс. В принципі, оборона в мене непогана була. Забагато ставити повільних я не наважилася, от, типу, щоб ще Йокунхайнена, але ось Норіль і Мейв – це з однієї сім'ї, і вони прискорюють себе до умовно середніх, і, ну і одразу ж підсилення завдяки сімейному бонусу. Гревл є, ну, щось новеньке. Дві Мейв. Симпатична оборона. Далі. Теж Фельтон є, Мейв і Норіль є, Йокунхайнен розмірковувала, і Гупі теж вирішила по-іншому. Ну, в принципі, знову ж таки, всі прокачані на подвійний розлім. Ух ти, яка оборона несподівана і крута, як і назва альянсу, до речі. Крута в тому плані, що всі майже регулярки <laughs> на подвійних розлімах. Це ж скільки треба було мати ефіру. Наступний гравець має жовтий центр. Повільний Джолі зимовий, але на подвійному розлімі він міцний достатньо, ну і виставляє підсилення, як і потрібно на цьому турнірі. Гріл зустрічає його часто в імбових оборонах.
Далі три тривіла. До речі, а, і ще два норіля тут. До речі, я хотіла психанути і викачати всіх тривілів. В мене їх п'ять. На жаль, тільки в мене немає емок на всіх. Два норіля, Мейв. Слухайте, варто прокачати, мабуть, Мейв і Норіля як дублі, бо в мене є вони. Щось новеньке, швидкий Ед тут, і я його ще не підняла на емки. Тож не використовую. Ми вже на середині. Тут у нас несподівано стоїть квасир. Але він має досить непогані стати ХП і броні, тому його в центрі впіхнули, зрозуміло. Знову Джолі зустрічається. М-м, такого не маємо в колекції. Це в нас десь вже до кінця добігаємо. Стандартна оборона. До речі, бачите, ось цього зеленого амурчика теж бачимо в оборонах. Знову Фаєс-центр, знову Норіль, Мейв, а там вже хто що ставить. Ось навіть і Пепі вже зустрілася. Давайте вже десь дев'яносто дев'ятого подивимося. Прям як моя оборона, окрім Йоконхайнена. І останній подивимось. Новеньке щось, Алесія. Крута дівчинка. Качаємо, якщо є в когось. І наостанок, як обіцяла, подивимось мої лути за три останніх місяці. Щоб підсумувати в такий спосіб рік минулий турнірів і зробити свої висновки. Показник, котрий буде визначати цінність луту, буде, звичайно, ефір. За ним ми ганяємося. Почнемо здалеку, з позначки три місяці тому назад, і будемо просуватися до сьогодні. На першому скріні наче непогано, це прям, можна сказати, фієрія, бо такий випадає не часто, п'ять позицій. Але без п'ятірки. Цікаво ж, скільки їх буде за три місяці. Наступний у нас за топ двадцять п'ять один ефір нещасний, потім за топ двадцять п'ять два ефіри, три зіркових всього лише. Наступний топ двадцять п'ять теж два ефіри, три зіркових. Це, в принципі, норма. І ось знову топ двадцять п'ять, два ефіри, і я не викупляюся. Топ десять, все ж таки знову п'ять позицій і знову без п'ятірки. Топ п'ять, два ефіри, як за топ двадцять п'ять. Потім топ двадцять п'ять зовсім нічого не дали ефірі з того. Трохи за топ десять вирівнялися, чотири позиції і знову без п'ятірки. Топ п'ятдесят два ефіри, ну це прям супер, можна сказати. Топ п'ять, такі ж два ефіри.
І ось останній, за котрий я звітувала, такий ж топ п'ять з одним нещасним ефіром. Жодної п'ятірки за три місяці. Це дванадцять турнірів, може, викуплялася я рази три максимум. І при тому мені не давали чогось надприроднього. Тож, маю надію, що тепер ви не дивуєтесь, чому я не люблю витрачати кріси за повітря. Ну і на саме останок вам покажу оборону, котра в мене вже приймає участь у новому дві тисячі двадцять четвертому році. І я хочу цього тижня спробувати новий формат і показати вам в кінці тижня разом з лутом п'ять найкращих боїв по одному бою на кожен день цього турніру. Ось так. О, вибачаюся, можливо, не п'ять, можливо, менше. <laughs> Але я зроблю підборку самих прикольних боїв, котрі взагалі будуть. Може, навіть я відб'юся там один-два дні. <laughs> Вже другий, до речі. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, якщо сподобалося. Пишіть коментарі, якщо є що сказати з приводу турнірів, лута. І тоді на все добре. До зустрічі у нових відосах. Ваша Lana Moon. Слава Україні! Побачимося!